Ця земноводна тварина називається жаба-носоріг Дарвіна. Відома вона тим, що потомство виношують самці. Вони тримають яйця в горловому мішку доти, доки дитинчата повністю не сформуються. Це рідкісні земноводні, і в Чилі стартує нова програма їх порятунку. Фахівці мають намір поліпшувати стан лісів, у яких живуть ці жаби. Також планують співпрацювати із землевласниками, щоб спільно захищати території, де є ці земноводні. Жаби-носороги Дарвіна трапляються у вологих лісах на півдні Чилі та в Аргентині. Останніми десятиліттями середовище існування земноводних зменшується через лісові пожежі і розростання міст.
Зникнення лісів, а також їх роздробленість з часом призвели до скорочення популяцій.
Bosque, la fragmentación de bosque ha ido ocasionando con el tiempo que sus poblaciones vayan disminuyendo y que hoy día tengamos muy pocas poblaciones.
Зараз їх дуже мало, усього лише шістдесят дві.
Ворогами цих жаб також стали грибкові захворювання та чужорідні види. Фахівці сподіваються знайти нову популяцію жаб-носорогів Дарвіна, а також розширюватимуть території проживання тих, що вже відомі.
Ми дуже надіємося, що це дасть змогу ефективніше зберігати рідкісний вид. Також розраховуємо, що люди в нашій країні почнуть цінувати унікальні й важливі види тварин, що живуть у наших рідних лісах.
Жаб-носорогів Дарвіна виявив на південних островах Чилі Чарльз Дарвін у тисяча вісімсот тридцять четвертому році під час кругосвітньої подорожі.